Вітаю, друзі! На огляді чергова монета, присвячена 270-річчю від дня народження славетного українського композитора, хорового диригента, музичного педагога, реформатора духовної музики, одного із засновників класичної музичної традиції Дмитра Степановича Бортнянського. Дмитро Бортнянський – автор опер, хорових, симфонічних, камерно-інструментальних творів, у яких відображені мотиви української народної пісенності. Його церковно-вокальний стиль є вершиною тогочасного мистецтва, а творчість вплинула на розвиток української музики на наступні століття. Монету було випущено Національним банком України 19 жовтня 2021 року. Номінал має вона 2 гривні, матеріал нейзильбер. Діаметр монети 31 мм, маса 12,8 грама, тираж 35 тисяч штук. Так, розглянемо аверс монети. Оп. Так. Що у нас тут на аверсі зображено? Значить, <clears throat> на аверсі монети розміщено стилізовану композицію на тлі барокових рослинних орнаментів нотний стан із рукописною паритурою, над якою шестикрильні серафими, що символізують велич духовної музики композитора, прагнення до божественного. Унизу на дзеркальному тлі напис «Україна», під яким малий державний герб України – тризуб. По обидві бока від герба номінал монети 2 та графічний символ гривні ліворуч. Рік карбування монети 2021 праворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу праворуч на дзеркальному тлі. Так, реверс монети. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено портрет Дмитра Бортнянського, ліворуч від якого на матовому тлі написи 1751 Дмитро Бортнянський, 1825 вертикально вон. Рік народження та рік смерті. Скільки це він? 74 роки прожив. Ну, якщо в 825-му йому було день народження, додати смерті. Ось така монета. Гуртик у всіх монет рубчатий. Що, глянемо зблизька.
Так. Реверс. Там пятно якесь чи що? Вживу не видно, а через камеру щось праворуч від Дмитра, наче якесь п'ятно. А то, мабуть, вже піщинка попала і починається процес утворення патини, там чи як воно. Коротше, горе починається. Так. Ось такий аверс монети. Без капсули. От такої. Тож, друзі, хто має монету, молодець. Хто не має, бажаю отримати. До нових зустрічей. Щасливого всім колекціонування!